Газ для Німеччини свого роду наркотик. Опалення працює на газі, струм генерується з газу, промисловість працює на газі. Торік більше половини газу німці отримували з Росії. Тепер через війну в Україні Берлін хоче відмовитися від газу з Р Ф. Але для цього тут недостатньо розвинена інфраструктура. То який у Німеччини план?
Die Frage ist, wie viel müssen wir denn noch erreichen?
Питання в тому, скільки нам ще потрібно досягти.
Wir haben zurzeit eine Gaslücke in Deutschland von etwa dreißig Prozent.
За даними Брюссельського дослідницького центру «Брюгель», наразі у Німеччині дефіцит газу становить близько тридцяти відсотків.
Ähm, da kann man, äh, und das sieht aber ganz gut aus, ich meine, da ist noch nicht drin in dieser Rechnung, dass es auch äh, schwimmende L N G-Terminals geben soll, ja, gegen Jahresende.
І ще багато чого можна зробити в цьому напрямку. Тож це виглядає досить добре, адже в цей розрахунок ще не взято плавучих терміналів з прийому зрідженого газу, які з'являться до кінця року.
Äh, da kann man ungefähr fünf Prozent von dieser Lücke pro, pro schwimmenden L N G-Terminal, ähm,
За рахунок одного такого терміналу можна скоротити розрив ще на п'ять відсотків.
sozusagen reduzieren. Und was da auch noch nicht drin ist, ist äh, noch ein Stopp, äh, ein Stopp der äh, Gasverstromung, also Ersetzung durch äh, Braunkohle, eventuell A K W.
І ще не враховано в цій аналітиці те, що виробництво електроенергії на газі має припинитися. Його замінять бурим вугіллям, можливо, навіть струмом з атомних електростанцій.
Also da haben wir noch einiges. Und äh, ja, dann äh, geht's dann an die Haushalte.
Тобто ми маємо ще кілька козирів у запасі, а далі на черзі домогосподарства кожен градус опалення у домівках також суттєво зменшує потребу в газі.
Jedes Grad äh, äh, bei den Haushalten, was die Wärme angeht, reduziert äh, auch nochmal äh, gewaltig den Gasbedarf. Also die Szenarien sind da, es wird äh, kein schöner Winter werden, ähm, aber das muss äh, jetzt angegangen werden.
Тож варіанти є. Зима буде не з кращих, але це потрібно вирішити раз і назавжди. Заощадження газу і струму.
Зниження температури у квартирі лише на один градус економить енергію на сім відсотків. Йдеться у дослідженні Greenpeace. Ще один захід – економити електрику. п'ятнадцять відсотків електроенергії у Німеччині виробляється за допомогою газу.
Das sind genau die, die Maßnahmen, äh, die jetzt schon äh, wichtig sind.
Це саме ті заходи, які є важливими вже зараз.
Und man sieht, dass der Preis, Preismechanismus inzwischen offensichtlich wirkt.
І ви можете бачити, що ціновий механізм явно працює. До речі, це можна підтвердити статистикою.
Das kann man auch übrigens auch wissenschaftlich belegen.
Ми спостерігаємо, що споживання газу вже тепер скоротилося на шість відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року при зростанні цін на газ на п'ятдесят відсотків.
Wir haben schon Reduktionen gegenüber demselben Zeitpunkt letztes Jahr von sechs Prozent Gas. Bei etwa einer fünfzig-prozentigen, ich komme jetzt darauf auch nicht mehr genau mit, Erhöhung der Gaspreise für die Haushalte.
І цей показник далі зростатиме.
Das wird weiter nach oben gehen.
Альтернативи газу.
Багато споживачів у Німеччині готові інвестувати у безгазові технології. Приміром, разюче зріс попит на каміни та дров'яні печі. На них черга на місяці наперед. Дедалі більше людей купують сонячні батареї. Вони з'являються навіть у багатоквартирних будинках, на балконах. Кароліна родом з України. Вона заснувала в Берліні стартап, який займається продажем таких балконних сонячних модулів.
Since the war has started, uh, there has been a huge demand uh, because, of course, the rise of the prices uh, for energy.
Від початку війни ми мали величезний попит, звісно, через зростання цін на енергоносії.
And I think people understand that they also need to do their part uh, to
І я гадаю, люди розуміють, що вони повинні також відіграти свою роль в енергетичному переході.
kind of help the energy transition.
Ці сонячні батареї можуть забезпечувати від десяти до двадцяти відсотків приватної електроенергії з балкона, що виходить на південь.
I don't think it's Only solar. I, I do believe that we need to introduce way more renewable energies.
Гадаю, що справа не лише у сонячній енергії. Я вважаю, що нам потрібно набагато більше відновлювальних джерел енергії.
It's heat pumps, uh, you know, it's definitely, you know, solar production, uh, maybe other ways also that uh, can be, you know, help in terms of uh, the transition and also to reduce the bills that uh, people have.
Теплові насоси, сонячні модулі та інше. Це допоможе не лише переходу на зелену енергетику, але й зменшенню наших рахунків за електрику.
Новітні рішення.
Приміром, на ринку вже є водонагрівачі, що працюють від сонячної енергії.
Das ist doch toll. So funktioniert eine Marktwirtschaft über den Preismechanismus. Die Politik hätte viel äh, früher das Marktsignal äh, äh, wirken lassen müssen.
Це ж так чудово, так працює ринкова економіка через ціновий механізм. Політики вже давно мали дати сигнал ринку.
Und ähm, ähm, ja, äh, wie gesagt, so funktionieren Marktwirtschaften, dass wenn, wenn Preise entsprechende Signale senden, dass es dann äh, die, die, die Marktteilnehmer aktiv werden, äh, Erfindungen vielleicht, auch nur kleine Erfindungen äh, stattfinden, die eben die Probleme lösen.
Так влаштована ринкова економіка, що коли ціни надсилають відповідні сигнали, тоді учасники ринку стають активними. Це сприяє новим, хай навіть невеликим винаходам, які можуть вирішити проблеми.
Але що робити тим, хто з фінансових причин не може собі дозволити ці винаходи?
Und dann muss man eben, und das ist ganz wichtig für den gesellschaftlichen Zusammenhalt, muss man eben dafür sorgen, äh, dass die ärmsten äh, Haushalte, die äh, im unteren Mittelschicht bis in die untere Mittelschicht, da letztlich eine politische Entscheidung über, wie hoch man da gehen will, äh, kompensiert werden durch eine Form von einem Gasbonus.
Необхідно переконатися, щоб для найбідніших домогосподарств з рівнем доходів нижче середнього було політичне рішення про ту чи іншу форму компенсації, залежно від зростання цін, такий собі газовий бонус. Субвенції.
Німеччина нині має гроші, щоб відмовитися від газу з Росії і при цьому підтримати бідних.
Äh, das wird hart, aber das ist ein, eine gemeinsame Anstrengung aus strategischen Gründen für die Freiheit in Europa, Frieden in Europa, dass wir diese gemeinsame Anstrengung jetzt äh, unternehmen und eben schneller äh, von Putins Gas abhängig werden, äh, unabhängig werden als, als äh, bisher geplant.
Це буде важко. Але ми робимо спільні зусилля зі стратегічних міркувань для свободи та миру в Європі. І стаємо дедалі менш залежними від путінського газу швидше, ніж планувалося раніше. Тим більше, що це і так необхідно прискорити заради захисту клімату.
Uh, ja, um, zumal wir, wie gesagt, äh, sowieso das aus klimapolitischen Gründen ja ohnehin wollten, äh, das jetzt so, so schnell wie möglich zu beschleunigen.
І я думаю, що політики мають нині добрі шанси, аби населення підтримало такий перехід.
Äh, und äh, ich glaube, die Politik hätte eine gute Chance, da die Menschen auch äh, mitzunehmen.
Тож німці крокують маленькими кроками до великої мети – повної відмови від газу з Росії.